Для того, щоб усе зробити, нам потрібно будуть плагіни встановлені, такі як Visibility Analysis, Quick Map Services для базових карт, Profile Tool, щоб будувати профілі, ну, всі інші то потім, якщо комусь щось знадобиться. Після встановлення Quick Map Services потрібно активувати додаткові карти. Для цього заходимо в More Services, Get Contributed Pack. І тоді в нас з'являться додаткові карти. Додаємо Google, можемо додати Bing. Вони відрізняються. Далі. Ще нам потрібен буде плагін для завантаження карти висот. Ось такий. Активуємо кнопочку Set Canvas Extent. Тут буде показано, яку область завантажувати. Натискаємо Download. На запитання користувач та пароль вводимо свої. Якщо в когось немає, то потрібно зареєструватись за цим посиланням.
Ось така в нас карта висот від NASA. З шагом 30 метрів, зглажена, видалені будівлі, багато деревних насаджень, все намагалися зробити, щоб була виключно поверхня землі. Ми бачимо ось таку цікаву картинку. Для наглядності ми її можемо розфарбувати. Для цього вибираємо одноканальний псевдоколір. Градієнт — це з якого по який колір буде все змінюватись. Можемо вибрати такий і побачимо, як воно більш наглядно все стало. Русло річок, тобто бачимо, як наші сіла по руслах річок будувалися. Бачимо, що вони в низинах, де пагорби ми також можемо бачити. Це більш наглядно, ніж дивитись на Google. Там цього нема. Далі. Для того, щоб будувати профілі, натискаємо кнопочку Terrain Profile і спочатку обираємо, відносно якої карти висот буде будуватися наш профіль. Add Layer. Тобто ми обрали ту, що завантажили, і будемо працювати. Обираємо точку, наприклад, тут, точку тут, і бачимо ось такий цікавий профіль. Тобто найвищу точку воно позиціонує сюди. Можемо відключити, щоб побачити, що у нас там на Гуглі. Бачимо, що то посадка. Тобто ось цей сплеск висоти — це посадка наша. Потім у нас йде пониження профілю, це вже наше поле таке, вище, ниже. Потім дійшли ми ось до цього місця. Тут посадку вирізано, але вона все ж таки є, тут потрібно це враховувати. Далі ми дійшли до якогось або села, або садівництва. Бачимо, що тут є пониження вниз до балки. Потім у нас повишається рельєф уверх. В цьому місці ми бачимо знов якусь деревну рослинність, яка, мабуть, Була ферма чи щось ще. І тут намагалися відкоригувати. Так. Але пагорби все ж воно показує. Якщо навіть дивитися на Google, тут також бачимо якісь такі впадинки за кольором, які відрізняються, можемо подивитись по Bing. І також бачимо ось якась така наче балка або якась комунікація закопана була. Тобто ось це місце, ось воно є, і ми його бачимо чітко, що це впадина, причому вона досить глибока. Відносно початку поля це аж 4 метри. Далі, якщо нас влаштовує такий профіль, ми можемо його зберегти. Ну, для того, щоб зберегти його як зображення, обираємо PNG, є варіанти DXF або векторна графіка SVG. Натискаємо Save As, куди-небудь зберігаємо собі. Все, далі ми зможемо його обробляти в будь-якому графічному редакторі, додавати свої підписи чи використовувати без підписів. Так. Якщо ми далі хочемо побачити якісь наші спостереження, нам потрібно зробити векторні шари. Для цього ми або створюємо нові, або відкриваємо ті, що в нас вже є. Наприклад, у нас я вже створював test line, test point. Point нам більше підходить, тому що ми можемо так додати декілька точок і працювати з ними. Ну, наприклад, ми маємо ось тут якусь точку, маємо там ще точку, маємо ось тут точку, ну, якусь тут.
З цих точок нам потрібно зробити точки спостереження. Для цього в нас ми повинні відкрити панель інструментів і Visibility Analysis, Create Viewpoints. У нас буде запитання, з якого шару ми обираємо наш шар Test Points. Далі Digital Elevation Model, з якого шару висот ми будемо працювати. Для того, щоб працювати, нам потрібно, щоб координати були не географічні, а наші прямокутні. Зробити конвертацію. Тобто ми беремо нашу карту висот, що ми завантажили, перетворюємо через перепроекціювання у нашу систему координат Пулково 42, тобто СК-42, зона 6. Виконати так. Ось вона в нас з'явилася. Далі обираємо її. Тут наші. Так. Радіус, наскільки ми будемо аналізувати дальність. У нас 5 кілометрів. Висота спостерігача. Ну, я вважаю, що він не буде так високо сидіти. Або 0,6, або навіть 0,4 метри буде краще. Для цього висота цілі, яку будемо спостерігати. Ну, я вважаю, що ціль у нас буде щонайменше метр, а то й 2. Натискаємо «Виконати». Все, в нас з'явився шар ось такий, де оці всі наші точки, що ми зробили, будуть мати додаткові атрибути, тобто висота спостерігача, висота цілі та радіус. Можемо вручну міняти або коригувати, або додавати ще сюди точки, але потрібно враховувати, що все це ми повинні заповнювати, інакше розрахунок зон, які ми бачимо, які не бачимо, не зможе бути виконаним.
Якщо ми не оберемо якусь одну точку, бо воно буде розраховувати з усіх одночасно. Тобто ми обираємо зараз нашу карту висот, і якщо будемо рахувати, що ці точки — це наші 4 спостережних пункти, то ми побачимо, що ось такі засвітлені території будуть видимі. Усе інше не буде зовсім. Якщо ж ми оберемо якусь одну точку, наприклад, ось цю, то в нас ставимо галочку тільки вибрані об'єкти, запускаємо і бачимо, що бачити буде не досить багато наш спостерігач. Прозорість ми ставимо 1, і тоді, якщо ми поставимо, щоб було все видно, то ми побачимо, що видно зовсім-зовсім мало. Чому? Починаємо аналізувати для себе. По-перше, тут є посадка, і взагалі з цього боку нічого ми не побачимо. Далі форми рельєфу, як в нас ідуть. Пониження, а тут наче площина. То ми на цій площині бачимо усе, все, що стало нижче, для нас зникло. Тому нам потрібно зробити або перемістити нашого спостерігача, наприклад, сюди. І ось ми перемістили, у нас обзор став значно більшим.